Олежик показує на свій животик. Він у малого болить найбільше. У лікарні він уже третій день. Сюди шестирічний хлопчик потрапив із діагнозом гостре алкогольне отруєння.
А знаєте що?
Що?
Я з'їв помідор, огірок, і зато я в лікарню попав.
Так він розповідає спочатку, але згодом зізнається, отруївся зовсім незвичайними продуктами.
Скажи, а ти пив горілку?
Ні, пив.
Коли?
В неділю.
То тобі давали?
Мене заливала в мене, баба заливала.
А чому?
Не знаю, я кікав по цілій хаті. Я сів, баба взяла, залила.
Багато?
Угу.
Скільки?
Отак.
Олежик разом із мамою і відчимом прийшли до баби Тані на Великдень. Вдень гучна компанія відзначала свята. На малого уваги не звертали, розповідає мама Олежика Наталія Дроворуб. Коли її мама встигла пригостити онука алкоголем, і гадки немає. Єдине, що помітила, це зміни у поведінці малого.
Я зайшла до хати, він ще нормально бігав, писав, він має бавився, абетку читав, малював.
Бабусь.
Тут моментально він сказав, що він хоче спати. Він ляг і все. Я до дитини, він так, як, ну, все. Вмирає на руках. І ми визвали скору і
З 30 років, які я працюю, це перший випадок, який дитину в 6 років привезли в алкогольній комі.
Маленького Олежика медики реанімували кілька годин. Хлопчик був без свідомості та зниженими рефлексами. У лікарні не робили аналізу на вміст алкоголю в крові. Втім, кажуть, доза, яку прийняв малий, невелика, тільки не для дитячого організму.
Може бути і 20 грам, і до 50 грам, та й доза достатньо для дитини, для того, щоб зайти в кому. Якщо не надати адекватну медичну допомогу, дитина може і померти.
Усі 3 дні, які Олежик пробув у лікарні, поруч була його мама. Наталія і досі не може повірити, чому бабуся напоїла алкоголем свого єдиного онука.
такого ніколи не було, відколи вже йому 6 років, такого ще не було. Просто не знаю, чи вона, може, забагато була п'яна і таке зробила.
Баба Таня після всього, що сталося, внука так жодного разу і не провідала. Ми відшукали будинок, у якому вона проживає зі своїм співмешканцем.
Що сталося? Бо ми були у вашого внука.
Є.
І правда те, що ви заливали в нього горілку?
Ну як заливало? Ну як? Ну то я що, ізверг якийсь чи що?
Гори сміття, брудна білизна, недопалки і порожні пляшки від алкоголю. За столом та ж компанія, що й кілька днів тому. І, схоже, нам тут не надто раді.
Так, забирайте.
Тихо, тихо, тихо.
Все, аби вас тут не видів.
Руки, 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 руки. Руки, руки.
Обох тут.
Тихенько. Ми до вас прийшли.
Я брат, все.
Все, тихо. Ми до вас прийшли.
Брат, Все, йдіть свою камеру, звідси, я вас не видів.
Покинувши галасливу компанію, Тетяна Дроворуб погоджується із нами побалакати.
Сюди до нас.
Жінка виправдовується.
Уму непостижимо, бо я дитині горілки дав. Він міг, він такий у нас шустрий, що він міг, на столі стояло, він міг сам лигнути і все.
Баба Таня каже, її провина тільки у тому, що не догледіла малого.
Що він бігав, а я це не подивилася за ним, <laughs> я не знаю.
Тетяна переконує, випиває вона рідко, тільки у свята.
Скільки?
А от сусіди розповідають зовсім інше.
Десятка.
Пиячуть. Пусті. Живуть в чужій хаті, то й пиячуть.
А донька теж вже зловживає чи ні?
Ну, звичайно.
І вони всі разом тут п'ють?
Ну.
А дитина там в неї є, а дитина з ким, як вони п'ють?
Ну, та з ними там.
Цим випадком уже зацікавились правоохоронці. Проти Тетяни порушили 180 статтю Адмінкодексу України – доведення неповнолітнього до стану сп'яніння. Максимум, що їй загрожує – 134 гривні штрафу. Покарання нестиме і мама хлопчика за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Не довіряю.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.